Всіх вітаю! Зараз ми з вами будемо знаходитись по вулиці Городоцька, вісімдесят сім, в трьохкімнатній квартирі на третьому поверсі. Ось така, такий у нас передпокій. З вами Тетяна Герасименко. Перше я вам хочу показати, тут одразу у нас вхід йде санвузол. Ось такий, будь ласка. Далі у нас йде отут вхід на кухню. На кухні у нас є духова шафа, варильна поверхня, мікрохвильова піч. І звідси, дивіться, ще хочу показати, що є в нас котел, і тут вхід в ванну кімнату. Ванна кімната простора. Ось, є пральна машина. І далі ми з вами пройдемо в першу кімнату, вітальню. А, дивіться, в вітальні в нас ось такий є диван розкладний. Дуже така цікава, гарна квартира. Тут багато картин. Дивіться, це вид на Городоцьку. Ось така кімната у нас є. І тут є вхід в кабінет робочий. Велика така шафа. Це в нас австрійський будинок, дуже велика стеля, ще одна шафа, і це сушарка. Далі ми з вами пройдемо в спальню. У нас є тут ось таке велике ліжко, крісло, також є дзеркало і комод. І ось такий великий телевізор. Ще хочу вам показати ще раз ось такий вид з нас вікна. З вами була Тетяна Герасименко. Всіх, кого зацікавила ця квартира, чекаю на перегляди. До зустрічі!